Взяли ребенка 3 лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо щодня найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про російські спекуляції навколо останніх публікацій Валерія Залужного, який, за версією росіян, начебто визнав провал Збройних сил України у війні. А Володимир Зеленський, президент України, і поготів начебто здався, говорять пропагандисти. Чи справді це так і навіщо росіяни ширять викривлену інформацію, розберемося. Залужний визнав провал контрнаступу. Так російські ЗМІ такими заголовками відреагували на статтю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного для британського видання «Економіст». Посилаючись на окремі цитати із цієї статті Залужного, прокремлівські медіа заявляють, що український воєначальник визнав провал начебто української армії на полі бою і навіть нібито анонсував неминучу капітуляцію України в російській війні. Таким чином, інтерв'ю Залужного стало вмить найважливішою темою для російських пропагандистів. Однак Залужний не заявляв ні про який провал чи глухий кут української армії. Це фейк російських видань. Допомогли розібратися із цим нам аналітики проекту «StopFake». Залужний навпаки підкреслив, що українці практично показали готовність покласти душу і тіло за свою свободу. Україна не лише зупинила вторгнення набагато сильнішої Росії, а й звільнила частину своєї території, зазначив генерал. Головнокомандувач Збройних сил також пише, що армія окупантів, маючи стратегічну перевагу у військовому, економічному, людському, природно-ресурсному і науковому потенціалі і в порівняно належних умовах для його реалізації, досі не здатна повною мірою реалізувати задуми російського генштабу. На сьогодні, наголошує Залужний, обмежена в ресурсах Україна досягла паритету у силах з Росією у повітрі, у мінно-вибухових загородженнях, а також контрбатарейній та радіоелектронній боротьбі і створенні резервів. Однак при цьому Залужний назвав 5 пріоритетних напрямів, які допоможуть зберегти ініціативу української армії перед окупантами. Для уникнення того, щоб війна перейшла в позиційну форму, каже Залужний, Україні насамперед потрібно домогтися переваги у повітрі, пробивати мінні загородження в глибину, підвищити ефективність контрбатарейної та радіоелектронної боротьби, створити і підготувати необхідні резерви, а також нарощувати можливості радіоелектронної боротьби.
Також генерал каже, що важливо підвищувати ефективність командування українськими військами, наприклад, за рахунок широкого використання інформаційних технологій в управлінні. Такі технології, пише Залужний, дадуть змогу випереджати супротивника у питаннях ситуаційної обізнаності і швидше приймати рішення в умовах позиційної війни. Головнокомандувач також наголошує на необхідності підвищення рівня логістичного забезпечення сил оборони. Російська війна актуалізувала вже практично забуті концепції, наприклад, накопичення запасів ракет і боєприпасів, а також інших матеріально-технічних засобів. Основними шляхами вирішення логістичних проблем для України Залужний назвав такі: нарощування спроможності української оборонної промисловості, створення і розвиток в Україні асиметричного арсеналу озброєння і техніки, а також створення, виробництво і розгортання нової ракетної техніки. Насамкінець генерал підкреслив, що ситуація диктує необхідність пошуку нових і нетривіальних підходів до порушення військового паритету із противником. Вихід полягає в залученні нових військових та інформаційних технологій, резюмував головнокомандувач Збройних сил України. Як бачимо, будь-який вислів Валерія Залужного вмить стає ключовою темою для поширення дезінформації у російських виданнях. І це вже далеко не перша спроба Росії поширювати брехню про слова Залужного. Наприклад, у попередніх випусках нашої передачі ми розбирали такі смішні фейки, наприклад, як визнання Залужного, що Суровікін викликає в нього начебто страх, а також зізнання українського генерала начебто в любові до російської армії. Всі ці вигадки російських видань виявилися неправдивими і радше говорять про бажання, які хочуть досягти росіяни, утім ці бажання кардинально розходяться із реальністю. Але на статті Залужного російські пропагандисти не зупинилися і добрехалися до того, що Зеленський уже буцімто минулими вихідними здався Росії. Поширюють таку вигадку пропагандисти в англомовному сегменті соціальних мереж і стверджують, що український президент начебто здався, а Україна вже із цих вихідних перебуває під повним контролем Росії. На цей фейк звернули увагу фахівці з перевірки фактів Associated Press, і вони кажуть, що першоджерелом цього фейку виявився невідомий твіт, в якому йдеться про те, що Зеленський начебто здався, Україна впала, а наступний – Ізраїль. Associated Press звернули увагу, що цей твіт поширили більше 10 тисяч разів станом на понеділок, 5 листопада. Хоча насправді низка високопосадовців, а особливо Володимир Зеленський, наголошують на тому, що про перемир'я не йдеться, як і про нічию у війні. Російська агресія проти України впродовж вихідних не припинилася. На це вказує повітряна атака Росії на 10 областей України, що призвела до руйнування цивільної інфраструктури. Україна, українські воїни налаштовані на перемогу у війні, а всі партнери знають, що нам для цього потрібно, каже президент Зеленський.
Щоразу, коли я бачу з нашими воїнами, з тими, хто на передовій, з тими, хто готується повернутися на передову, з тими, хто заслуговує державних нагород, щоразу, коли я бачу з ними, я бачу готовність і не просто захищати Україну, а перемагати заради України. Перемогти у цій війні. Нам своє робити, це наша потреба. Я добре пам'ятаю, хто і як був налаштований 24 лютого і в перші дні повномасштабної війни. Я пам'ятаю, що говорили, хто говорив, хто вірив і хто помилявся, не віривши в Україну. Варто бути впевненим в Україні зараз, так само, як і тоді. Росія хотіла Київ, але її змусили втекти. Хотіла Харків і казала, що це російське місто, але наш Харків є і завжди буде вільним. Так само Херсон, так само Одеса. І ми не залишимо наших людей на окупованій території. Я хочу, щоб вони почули зараз це. Йдеться про мільйони доль. Всі партнери знають, що потрібно для фронту, для нашого неба, для наших міст, для нашого руху.
Світ дуже швидко звик до успіхів, які мають українці. Однак наші люди продовжать робити свою справу, каже президент.
Сучасний світ так влаштований, що звикає надто швидко до успіхів. Коли почалась повномасштабна агресія, багато хто у світі очікував, що Україна не вистоїть. Тепер сприймаються вже просто як даність колосальні речі, які роблять наші люди, всі наші воїни. Успіх України в битві за Чорне море – це те, що буде в підручниках історії, хоч і не так часто обговорюється зараз. Але, що б там не було, нам робити своє, захищати свою державу, українську незалежність, наше життя, нашу культуру, українську свободу, і ми захистимо. Я дякую усім у світі, хто допомагає Україні. Слава кожному нашому воїну. Слава усім, хто не відступає, не вигорів, хто вірить в Україну так само, як 24 лютого, і так само б'ється заради України, хто дбає про Україну кожного дня, додавати сили нашій державі, тільки це потрібно. Слава Україні!
Це були слова президента України Володимира Зеленського. Поширюючи от такі фейки про те, що начебто Україна здалася. Президент здався, а головнокомандувач буцімто визнав провал Збройних сил України у війні. Пропагандисти хочуть викривити реальність, а також, як бачимо, створити хибні паралелі між російською агресією проти України і війною в Ізраїлі і Палестині. Тим не менше, як українські фахівці, так і закордонні продовжують ловити пропагандистів на брехні.
Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» та у соцмережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, зокрема у спілкуванні з друзями, коментуванні чогось в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.